Ах, смачні. Ах, смачні цукати. Цукати із гарбуза. А смачненькі, що й цукерок не потрібно. Дуже смачні.
Як таку смакоту приготувати? А легко і просто. Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування цукатів із гарбуза електросушарці. Гарбуза кашових сортів розрізаємо на частини, м'якоть відділяємо, насіння гарбузове висушуємо. Як? Дивіться відео на нашому каналі "У нас найсмачніше". Посилання в описі. Із гарбуза зрізаємо шкірку і нарізаємо довільно кубиками і не тільки. Вага підготовленого гарбуза 1 кілограм. Гарбуза варитимемо у сиропі. Беремо води 200 мл, цукру 200 г, ванільного цукру 1/3 чайної ложки і щіпку лимонної кислоти. За бажанням сюди можна додати цедру лимону чи апельсину. Варимо гарбуза із моменту кипіння 5-7 хвилин на щонайменшому вогні і залишаємо часточки гарбуза у сиропі до повного охолодження, приблизно до 3 годин. Ось часточки, гарбузові часточки уже настоялися. Виймаємо їх від сиропу зручним для вас способом. Ось ми найпростішим способом, просто виделкою вийняли гарбуза із сиропу на тарілочку і поміщаємо ці часточки для висушування в електросушарку. Викладаємо на решітку. Сушимо цукати 4-5 годин при температурі 60 градусів за Цельсієм. Ви ж висушуєте їх згідно рекомендацій вашої електросушарки.
Висушилися вже цукати, висушилися наші часточки гарбузові. Ось їх ще потрібно обсипати цукровою пудрою. Хоч ми уже більшу половину цукатів з'їли просто так без ніякої посипки. Бо це ж так смачно, що словами не передати. Їдять діти цю смакоту, їм і цукерки не потрібно. Друзі, сподобалось відео? Ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб ми та ви щасливо жили. Та, хто ще не підписався, підписуйся на наш канал. У нас найсмачніше приготування страв, а головне з найпростіших продуктів. Поширте відео друзям, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде.
Цукати ми ще й додаємо у випічку. Ось який у нас смачний пиріг, як торт. Як таку смакоту приготувати, на нашому каналі є відео. Підписуйся на наш канал. У нас найсмачніше приготування страв, а головне з найпростіших продуктів.